Тут. Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка футболіста. Серйозно? Спалила mm. на гарячому. А ти звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук, чувак, гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. ноги. Анжела любить поганих хлопців, а ця штука б'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше. Романовський буде відповідати. За що за розвал римської імперії? Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього дня. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавні зі. І як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрен таке? Рота, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки? Які ще знаки? На мені нічого немає. Що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти дру, Ти, дру, ти мене?! Знайдіть нащадка лісових чахунів. Віддайте йому скрижалі, він спасе ваші життя. Як нам знайти чаклуна Тарадуду? Не треба його шукати. Не раджу. Що я в лісі не можу. Де цей дом понад домовит? Ви чуєте, що є? Мене шукаєте. Карма. Ціні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.